Я Анастасія Купрієць.
Та я, Сніжана Чернюк.
Знайомимо вас із ЄС із європейської столиці Варшави.
У рубриці «Україна і чи ЄС» говоримо про Євросоюз, його традиції та новини. І сьогодні говоримо про економічний стан ЄС, про конкурентоздатність продукції.
Бо стан насправді її не найкращий, найгучніший за останній час, напевно, є приклад доповіді Маріо Драґі, екс-очільника Європейського центрального банку. Екзистенційний виклик для ЄС, так називається аналіз, який він провів разом із експертами і представив, власне, цей аналіз у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. Виклик, про який йдеться, це виклик економічний, бо не забуваємо про роль саме цієї галузі, саме навколо економіки об'єдналися після Другої світової війни європейські країни.
В глобалізованому світі економіка та конкурентноздатність – це основа розвитку країн, і саме її може забракнути ЄС. Насправді, Євросоюз уже програє в конкуренції на світовому ринку США та Китаю. Відповідно до процедур ЄС із лютого двадцять п'ятого року розпочинається процес підготовки семирічного бюджету на двадцять восьмий — тридцять четвертий роки. Професор Академії бізнесу і фінансів Вістула з команди радників Європейської комісії Бартломей Новак пояснює, що буде велика боротьба за кошти, оскільки в рекомендації звіту Драґі щодо конкурентоспроможності сказано, що ЄС повинен інвестувати величезну суму грошей, близько восьмисот мільярдів євро на рік, щоб узагалі хоча б думати про підтримку конкурентоспроможності щодо США та Китаю.
No i będą za chwilę, rozpoczną się negocjacje nad kolejną siedmiolatką budżetową.
Незабаром почнуться переговори щодо бюджету наступної семирічки.
Prowadził je będzie komisarz Serafin z Polski.
Їх очолить єврокомісар Серафін із Польщі. І ми вже знаємо, що це точно не буде бюджет, який відповідатиме тому, що має бути сьогодні для протистояння викликам.
I już wiemy, że zdecydowanie to nie będzie chyba budżet na miarę tego, jaki powinien być na te dzisiejsze czasy, żeby, żeby sprostać wyzwaniom.
Буде велика боротьба за кошти. Країни повинні радикально збільшити свої витрати на озброєння, і було б найкраще, якби це було зроблено також у європейському вимірі, через європейські кошти, але для цього потрібно більше фінансів.
Będzie wielka walka o środki. Państwa muszą radykalnie zwiększyć wydatki na zbrojenia i najlepiej by było, aby się odbywało również w takim europejskim wymiarze, poprzez środki europejskie, no ale na to trzeba więcej finansów.
Питання полягає у тому, чи можна мобілізувати ці фінанси. На цей момент немає таких ознак. Крім того, коли йдеться про бюджет, це вся рекомендація звіту Драґі щодо конкурентоспроможності, де сказано, що ЄС повинен інвестувати величезну суму грошей, близько восьмисот мільярдів євро на рік, щоб взагалі хоча б думати про підтримку конкурентоспроможності по відношенню до США і Китаю.
Pytanie, czy te finanse uda się zmobilizować, na, na ten moment nic na to nie wskazuje. Dodatkowo, jeżeli chodzi o ten budżet, to Jest stała rekomendacja raportu
На сьогоднішній день цих грошей немає в європейському бюджеті, тому постає питання, як фінансувати ці потреби, плюс потреби, пов'язані з політикою безпеки та оборони, яка, враховуючи Дональда Трампа, має бути посилена.
Draghiego na temat konkurencyjności, który mówi, że Unia musi zainwestować pełną sumę pieniędzy, około osiemset miliardów euro rocznie, aby w ogóle myśleć o utrzymaniu konkurencyjności w stosunku do Stanów Zjednoczonych i do Chin.
Повинна існувати сильна європейська опора НАТО, а також у зв'язку із ситуацією з безпекою ЄС повинен мати сильну безпекову та оборонну політику. І це країнам-учасницям буде дуже важко фінансувати з національних бюджетів, а вже цілком очевидно, що вони повинні.
Te pieniądze na dzień dzisiejszy pieniędzy w budżecie europejskim nie ma.
Питання у тому, як це зробити. Одним із способів було те, що вже сталося історично, а саме те, що ЄС протягом ковіду подвоїв свій довгостроковий фінансовий бюджет, випустивши облігації.
Musimy mieć mocny europejski filar NATO i również w związku z sytuacją bezpieczeństwa musimy mieć mocną politykę bezpieczeństwa i obrony.
Тож фактично це було через взяття боргу на вторинних ринках, який треба буде повертати.
Tego też państwa z narodowych budżetów będzie im bardzo ciężko dofinansować, a to jest rzecz oczywista, że muszą.
Це виявилося ефективним інструментом для виходу та загалом для захисту робочих місць та захисту економіки від, під час ковід. Але він показав, що насправді нам потрібен удвічі більший бюджет. Нам потрібно не менше одного відсотка В В П держав-учасниць, який вони виділяють Європейському Союзу, але потрібно два відсотки, бо чергова дискусія про борг, я боюся, нікуди нас не приведе.
Pytanie teraz, w jaki sposób, w jaki sposób to robić. Więc jednym sposobem było to, co już się zdarzyło historycznie, mianowicie Unia w okresie kowida
Напевно, кілька країн не захочуть погоджуватися на ще один випуск облігацій у рахунок боргу.
podwoiła swój wieloletni budżet finansowy, który trzeba będzie spłacić.
Тому питання в тому, як це все фінансувати, незалежно від того, чи ми говоримо про політику оборони, чи будь-яку іншу політику.
To się okazało skuteczne narzędzie wychodzenia.
Нам просто потрібно великі інвестиції в Європі.
My po prostu potrzebujemy dużych inwestycji w Europie.
І інвестиції чималі, вісімсот мільярдів. Це справді чимала сума, враховуючи також необхідність збільшувати видатки військово-промислового комплексу, наприклад. Проте без підвищення конкурентноздатності товарів ЄС економіка буде у скрутному становищі, відповідно і видатки на критичні сектори будуть скорочуватися. Тому ЄС необхідно мати якісні та дешеві товари та послуги, щоб саме на них був попит. Як це зробити, пропонував, власне, у своєму звіті Маріо Драґі. Його доповідь аналізував також експерт Team Direct Europe Войчех Варський.
No i teraz pytanie, jak zmniejszać wobec tego, wobec tego koszty, no bo to jest podstawowa.
І тепер питання полягає в тому, як зменшити витрати, тому що це є фундаментальним елементом побудови конкурентоспроможності в сучасному світі. Можливості зменшити витрати на робочу силу обмежені, тому що люди хочуть заробляти і гідно жити на зароблені гроші. І це зрозуміло, ми всі живемо для того, щоб створити для себе якнайкращі умови, тому ми намагаємося зменшити вартість сировини та вартість енергії. І, звичайно, скорочувати непрямі витрати, наприклад, транспортні, щоб логістика була дешевша. І ще один дуже важливий елемент, можливо, найважливіший в сучасному світі, це необхідність створювати продукти і послуги відповідно до останніх технологічних тенденцій, бо саме технології роблять ефект нашої роботи кращим.
Але це в загальних термінах, бо в різних категоріях продуктів та послуг це буде мати дещо інший вигляд.
W każdej kategorii usług czy produkcji będzie to wyglądało troszeczkę inaczej.
Здавалося, всі знали, що Європа втрачає перевагу, але звіт Драґі став першим цілісним підходом до цього питання за дуже довгий час. Войчех Варський каже, що європейські країни пропустили момент інвестицій у розвиток технологій і забагато покладалися на той самий Китай, який, навпаки, часу не втрачав.
To chciałem zauważyć jedną bardzo ważną rzecz, która bardzo ciąży na tym temacie z punktu widzenia Europy, a mianowicie
Я хотів би звернути увагу на одну дуже важливу річ, яка має велике значення для цієї теми з погляду Європи, а саме, що ЄС насамперед сам винний у становищі, в якому опинився. Тому що дуже багато років частою була політика ховання голови в пісок. Здавалося, що керівники кількох провідних країн, передусім так званого Старого Союзу, німці, французи, голландці, думали, що політика глобалізації і перенесення виробництва на Далекий Схід, передусім у Китай, це економічний порятунок Європи, тому що там є дешева робоча сила. Думали, що все це особливо брудне виробництво буде робитися там, а в Європі ми будемо насолоджуватися лише продуктами, зробленими в Китаї за невеликі гроші.
Takie zbawienie ekonomiczne Europy, bo tam jest tania siła robocza, w związku z tym będą lepsze rzeczy farmaceutyczne. Ale nie tylko, również gotowe badania sztucznej inteligencji,
Отже, європейські компанії намагалися перенести виробництво в Китай. Виявилося, що глобалізація має деякі побічні ефекти, а саме китайці спрямували велику частину зароблених грошей на фундаментальні дослідження, а Європа була настільки дезорганізована, що вийшло так, що в деяких сферах, таких як фармацевтичні базові речовини, наприклад, майже повністю залежать від китайців.
budowanie systemów, systemów wytwarzania obrazów, wykorzystywanych bardzo zastosowania, czy zastosowania technologii przetwarzania cywilnych,
Китайці пішли дуже далеко в технологіях, пов'язаних з фармацевтикою, але не тільки, також в цифрових технологіях, в дослідженнях штучного інтелекту.
rad żywności, to właśnie zastosowania militarne.
І ці технології використовують для цивільних цілей, таких як спостереження за населенням, але й для військових цілей також.
Przecież Chińczycy poszli bardzo za pieniądze europejskie zbudowali swoją przewagę technologiczną i nagle się okazało, że to oni zaczynają dyktować Europie warunki i zaczynają mieć tą przewagę monopolistyczną, a nie Europa hojnie, za te, za, hojnie zamawiała i płaciła za, czy dotowała ten ich przemysł.
Китайці побудували свою технологічну перевагу за європейські гроші, і раптом тепер Китай починає диктувати умови Європі і мати цю монопольну перевагу, а не Європа, яка щедро закуповувала і субсидіювала цю їхню індустрію.
Проте жоден звіт Драґі, жодні рішення не змінять того факту, що Європа – це двадцять сім різних країн і тому багато різних видів витрат на інвестиційні цілі. З метою усунення технологічного розриву просто дублюються в різних країнах. На цій проблемі дублювання також наголошував і експерт Войчех Варський.
У своєму звіті Драґі також підкреслював, що важливо більше інтегруватися в економічному плані, збільшувати власні ресурси, тобто спільний європейський бюджет. Драґі виступає також за те, щоб ЄС випустив новий спільний борг для фінансування своїх промислових і оборонних потреб.
Натомість міністр фінансів Німеччини Крістіан Лінднер майже одразу після виходу доповіді Драґі у той самий день, дев'ятого вересня, заявив, що спільний борг не є можливим.
Проте, попри певну розрізненість країн ЄС, Войчех Варський бачить потенціал того, щоб екзистенційний виклик, про який писала команда Драґі, став екзистенційним шансом на якісні та довгострокові зміни.
Ja sądzę, jestem bardzo optymistycznie do tego podchodzę, dlatego że w relacjach ze światem zewnętrznym
Я дуже оптимістично налаштований щодо цього, тому що у відносинах із зовнішнім світом країни ЄС, які діють як єдине ціле, а не як окремі країни, можуть багато чого зробити, саме як одне ціле, наприклад, у питанні податків, пов'язаних з викидами вуглекислого газу. Ті країни, які експортують свою продукцію, виготовлену з великим вуглецевим слідом, повинні були б платити додатковий прикордонний податок. І це було б одним із джерел фінансування власних доходів ЄС, що дозволило б створити фонд, який потім можна було б використовувати для фінансування фундаментальних досліджень всередині Європейського Союзу та для фінансування певного нового міжнародного поділу праці і розподілу завдань. І завдяки цьому країни ЄС працювали набагато ефективніше і не дублювали б свої зусилля, або щоб вони не відчували себе фінансово обмеженими, беручи на себе великі завдання, які вимагають великих ресурсів. Драґі бачив тут велику роль для транснаціональних проєктів, які будуть фінансуватися або транснаціональними компаніями, або просто такими концернами, які мають акціонерів у багатьох країнах і не пов'язані тільки з інтересами однієї країни.
tylko z interesami jednego pojedynczego kraju.
Професор Академії бізнесу і фінансів Вістула з команди радників Європейської комісії Бартломей Новак також підкреслює необхідність змінити політику, зокрема посилити політику згуртованості та більше централізувати управління.
Nawet nie tyle, tylko tworzyć programy unijne w taki sposób, żeby one mogły być szybko i skutecznie jakby zarządzane.
Навіть не стільки, а створювати програми ЄС таким чином, щоб ними можна було швидко та ефективно керувати.
No i podam taki przykład. Komisja Europejska szybko i skutecznie zarządzała programami związanymi z tak zwanymi funduszami odbudowy.
Ну, дозвольте навести вам приклад. Європейська комісія керувала програмами, пов'язаними з так званими фондами відновлення, швидко та ефективно, оскільки вона дуже централізувала це управління, тому є ідея дещо змінити політику згуртованості.
Bardzo scentralizowała to zarządzanie. Dlatego pomysł jest taki, aby, aby trochę zmienić pewnie politykę spójności.
Політика згуртованості має свою довгу традицію, але це політика, яка вимагає багатьох консультацій і багатьох попередніх домовленостей.
Polityka spójności ma swoją długą tradycję, ale jest taką polityką, która wymaga dużo konsultacji,
І виявилося, що під час ковід кошти допомоги, які надійшли з фактично подвоєного бюджету, пішли зовсім за межі політики згуртованості, і вони були керовані Європейською комісією в такий централізований спосіб.
dużo ustalania wcześniejszego. No i okazało się, że w trakcie kowida te fundusze pomocowe, które poszły z de facto podwojonego budżetu, poszły poza polityką spójności i były w sposób taki centralistyczny zarządzane przez Komisję Europejską.
Тож я думаю, що враховуючи цей досвід, йдеться більше про те, як діяти ефективно та швидко. І це можна зробити, але це на рівні адміністративних процедур, зміна так званих конвертів, де знаходяться гроші, напевно, більшої централізації через необхідність.
Więc ja myślę, że biorąc pod uwagę te doświadczenia, to, to tu raczej o to chodziło, w jaki sposób efektywnie i szybko działać.
Але це можна зробити. Однак, ви знаєте, це не буде найбільшим викликом для Європейського Союзу, оскільки найбільші, як я вже сказав, походять від геополітичної ситуації загалом і від того, про що писав Маріо Драґі.
I, i, i to jest do zrobienia, ale to jest na takim poziomie właśnie procedur administracyjnych, pozmieniać po Z tego, o czym sytuacji w ogóle geopolitycznej i z tego, o czym pisał Mario Draghi.
Викликом залишається і технологічний відрив та певна залежність ЄС від Китаю. Експорт продукції з Китаю певним чином допомагав у досягненні зелених цілей. Насправді, зниження викидів С О два, наприклад, можна було досягти, проте таким чином ЄС став залежним від Китаю і почав програвати йому у технологічних перегонах. Тож настав час докорінно змінити ці усталені підходи, каже експерт Войчех Варський.
Nie możemy prowadzić dekarbonizacji metodą znowu przenoszenia produkcji do Chin.
Ми не можемо провести декарбонізацію шляхом перенесення виробництва до Китаю, а потім стягувати податок за викиди вуглецю, тому що це б закріпило ситуацію, в якій ми перебуваємо сьогодні.
Dlatego, że to by utrwało sytuację, jaką de facto mamy dziś. W związku z tym oczywiście
Податок на викиди С О два не єдина можливість збільшення власних доходів Європейського Союзу.
związany z C O dwa jest jednym
Я також хотів би згадати ще дуже важливе джерело доходів з міжнародних корпорацій. Податок на прибуток транснаціональних корпорацій також міг би стати дуже значним для наповнення бюджету ЄС.
zwiększania dochodów własnych Unii. Jeszcze o ważnych źródeł
Проте податок стягувати треба, але не спиратись лише на цю модель.
międzynarodowe korporacje, podatek od dochodów międzynarodowych korporacji.
Загалом на сьогодні ціни на енергоносії є, мабуть, найважливішим елементом для підвищення конкурентоздатності власної продукції.
Jak na razie Europa mimo walkę, ceny energii przegrywa, no bo nie ma własnych źródeł energii, a skoro nie ma własnych źródeł energii, to sięgnie po te, które ma.
Поки що Європа програє цю битву, тому, тому має використовувати ті енергоносії, що має, тобто так звану зелену енергію, енергію вітру, енергію від гідроелектростанцій та фотоелектричні панелі, все ж більшість з яких, до речі, імпортуються з Китаю.
Czyli właśnie tak zwaną zieloną energię, czyli energię z wiatru, energię z, energię z elektrowni wodnych i z paneli fotowoltaicznych, notabene sprowadzanych zresztą w większości z Chin.
Власне, те, про що говорить експерт, є причиною все більш частих розмов про деглобалізацію і про більшу регіоналізацію, адже геополітичні виклики не зникають і часом стають не викликами, а загрозами. Проте закриття економік, певний протекціонізм також має свої ризики. Як от, власне, з цим бути, почуємо думку експерта Teams Europe Direct.
To odejście od globalizacji jest w tej chwili faktem i nie da się utrzymać
Відхід від глобалізації є фактом на даний момент, і неможливо підтримувати таку абсолютно вільну ринкову модель в довгостроковій перспективі через нерівні умови роботи в різних частинах світу.
ze względu na nierówne warunki w różnych częściach świata. W związku z tym ta globalizacja forsowana przez lata, wydawało się, że, że właśnie taka chciwość firm tutaj na tym powstała.
Я повністю поділяю думку, що нам потрібно повернутися до певної міри протекціонізму і основуватись більше на двосторонніх торгівельних угодах, таких як, наприклад, зараз з Меркосур, або таких як угода з Канадою дві тисячі сімнадцятого року, наприклад.
Ona zniemożliwia to kontynuację. Natomiast jest to, jak utożsamiam się z musimy
Варто укладати такі угоди з великими економічними регіонами, тобто також зі Сполученими Штатами, але й з Китаєм.
i bazować bardziej na bilateralnych, takie jak
Китай, очевидно, буде проти такого підходу, але якщо у нього не буде іншого вибору, він, безумовно, піде цим шляхом.
czy, czy CETA z, z
З іншого боку, глобальна конкурентоздатність і локальна конкурентоздатність – це дуже різні речі.
Produkcji samolotów, samochodów,
Але коли ми говоримо про локальну конкурентоздатність, ми насправді говоримо про умови роботи в окремих країнах.
Można oczywiście stwarzać lokalnych monopolii, natomiast trzeba konkurencyjność
Щоб досягти конкурентності та раціональності інвестицій на європейському рівні, дуже потрібні двосторонні угоди під наглядом Європейської комісії.
zarówno Europy,
Звичайно, не можна створювати якісь локальні монополії під егідою Єврокомісії, але треба зробити так, щоб ця конкурентоздатність була забезпечена і в Європі, і на світовому ринку.
jeden, ale w relacjach I to jest bardzo duża rola, tyle regulacyjna w sensie ściśle prawnym, w sensie działania bieżącego Komisji
Тому тут дуже велика роль, не стільки регуляторна роль в суто юридичному сенсі, скільки в сенсі реакції Європейської комісії, щоб великі інвестиційні програми були справедливо розташовані в більш ніж одній країні і в той же час не були розпорошені на дуже багато країн, тому що тоді ефективність цих витрат просто йде на нівець, бо зараз існує просто дублювання цих витрат і цієї діяльності в багатьох країнах.
Duże programy były lokowane w więcej niż jednym kraju, a jednocześnie nie były rozproszone wtedy
Це повинно припинитись.
I po prostu się te wydatki i te działania się w wielu krajach dublują. Z tym trzeba skończyć.
Доповіді Драгі та інших економістів стануть допоміжними під час польської президенції в ЄС. Про це говорив у Брюсселі міністр фінансів Польщі Анджей Доманський. першого грудня розпочала роботу нова Європейська комісія. За бюджет тут відповідає поляк Пьотр Серафін. Є очікування на зміни. Пьотр Серафін, зокрема, попереджає, що ці шість місяців будуть найважчими за багато років для ЄС з огляду на війну в Україні і на президентство США.
І коли йдеться про підвищення конкурентоздатності ЄС, то професор Новак також сподівається на серйозну дерегуляцію, наприклад, скорочення бюрократичних тягарів для малого і середнього бізнесу в Європейському Союзі з метою якомога повнішого використання потенціалу внутрішнього європейського ринку. А головне – використання потенціалу Союзу, ринку капіталів і інвестицій із приватного сектора.
W aspekcie konkurencyjności ja oczekuję od Komisji, że jednak dokona bardzo poważnego kroku, jeżeli chodzi o wykorzystanie potencjału rynku wewnętrznego i bardzo dużo do zrobienia, jeżeli chodzi o tak zwaną deregulację, czyli zmniejszenie ilości przepisów, obciążeń dla firm, w szczególności dla sektora małych i średnich przedsiębiorstw, który do tej pory w Unii Europejskiej był niedoceniany.
В аспекті конкурентоспроможності я очікую, що Єврокомісія зробить дуже серйозний крок, коли йдеться про використання потенціалу внутрішнього ринку, і багато чого потрібно зробити в плані так званої дерегуляції, тобто скорочення кількості регуляцій і тягарів для компаній, зокрема для сектору малих і середніх підприємств, які досі недооцінювалися в Європейському Союзі. І тут справді можна багато. Для цього не потрібні фінанси, а просто потрібно переглянути різноманітні нормативні акти, які ми маємо, і просто позбутися деяких із них, спростити деякі з них і полегшити компаніям інвестування.
Tutaj można naprawdę bardzo dużo zrobić. To nie wymaga finansów, tylko to wymaga z
Що це передбачає? Для полегшення компаніям інвестування є проєкт, який здається дуже важливим для цих усіх заходів.
przeglądu różnorakich regulacji, które mamy i po prostu
2 16Mycia czyli projektu
Це Союз ринків капіталу, оголошений довго і давно тому.
uproszczenia tej i ułatwienia firmom inwestycji.
Союз ринків капіталу, дуже спрощено кажучи, спирається на те, що в Сполучених Штатах три чверті інвестицій, які надходять у приватний сектор, надходять із приватного сектора, і лише одна чверть надходить від банківських позик.
To się z tym wiąże, aby ułatwić firmom inwestycje, jest taki projekt, który wydaje się bardzo ważny dla całego tego przedsięwzięcia.
У Європейському Союзі все ж з точністю до навпаки.
To jest zapowiadana długo i dawno temu Unia Rynków Kapitałowych.
Отже, суть полягає в тому, щоб змінити ці пропорції, тому що такий союз ринків капіталу та доступ до капіталу означає доступ до інвестицій.
Unia Rynków Kapitałowych polega między innymi uproszczeniu na tym, że w Stanach Zjednoczonych
Він може створити високу додану вартість для цього спільного ринку та для всього інноваційного процесу.
trzy czwarte inwestycji, które idzie w sektor prywatny, tego wspólnego rynku.
Тож над цим теж потрібно багато працювати.
Więc to też trzeba, nad tym też trzeba sporo popracować.
Тож, які зауваження європейських економістів та експертів найімовірніше візьмуть до уваги європейські політики, говорить Войчех Варський.
Ja sądzę, że najszybciej będą przyjęte te uwagi, czy te działania i te zalecenia,
Я вважаю, що найшвидше будуть сприйняті ті зауваження або ті рекомендації, які ведуть до консолідації військового виробництва, незважаючи на те, що це може спочатку наштовхнутись на дуже сильний опір з боку окремих компаній. Про те, щоб, наприклад, отримати більшу ефективність, треба зробити так, щоб в європейських країнах не виробляли п'ять різних типів танків. Тому я кажу про військове виробництво, тому що урок з війни в Україні полягає у тому, що Європа у першу чергу повинна дбати про свою безпеку, тобто безпеку військову.
Żeby nie było takiej sytuacji, że w państwach Europy buduje się
Лише потім вона повинна думати про те, щоб стати незалежною від окремих монополій, коли йдеться про постачання сировини.
kiedy szantażować pozostałe kraje, jakiś swoim
Пріоритетом зараз в діяльності Європейського Союзу має бути скасування того, що його паралізує, а саме національних вето в Раді Європейського Союзу.
próbować uzyskiwać w sposób fair, ponieważ pozostałe kraje jakimś swoim stanowiskiem i próbować uzyskiwać w sposób fair jakieś indywidualne korzyści, no to tą budują wspólnej Europy, która działa efektywnie i racjonalnie, nie zbuduje.
Це абсолютно необхідно скасувати, тому що якщо ми будемо підтримувати ситуацію, в якій одна країна може шантажувати інші країни якоюсь позицією, намагатися отримати якусь індивідуальну вигоду в нечесний спосіб, то так ми не побудуємо спільну Європу, яка працює ефективно і раціонально.
Więc ta kwestia, kwestia przemodelowania działania Unii Europejskiej, odrzucenie tej wielkiej inflacji prawa,
Тому питання ремоделювання діяльності Європейського Союзу – це завдання, яке безпосередньо випливає з доповіді Драґі, але також і зі здорового глузду.
pana to są takie zadania, które wynikają wprost z raportu Draghiego, ale <laughs> wynikają też po prostu ze zdrowego rozsądku.
Що ж, віримо в реформування і життєздатність ЄС, будемо повідомляти вам про те нове, що з'являється в економічному житті Євросоюзу, а сьогодні про конкурентну спроможність і виклики, які стоять перед європейською спільнотою, з нами говорили
Професор Академії бізнесу і фінансів Вістула з команди радників Європейської комісії Бартломій Новак.
а також експерт Teams Direct Europe Войчех Варський.
А з вами була рубрика «Україна і чи ЄС» та її ведучі Сніжана Чернюк.
Та я, Анастасія Купрієць.